У Шостці затримали тридцятип'ятирічного зловмисника, який протягом двох місяців крав речі з чужих дворів, коли господарів не було вдома. Як пояснив крадій, він таємно проникав до домогосподарств, оглядав двори та господарські споруди, після чого викрадав вподобані речі.
Я зайшов і, і вкрав лестницю железную, потім зварені уголки, е, потім е, дріт.
Вкрадені речі чоловік продавав, а виручені кошти використовував для власних потреб. Правоохоронцям вдалося задокументувати дев'ять епізодів його злочинної діяльності.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
За вчинене чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.